Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з всесвітньої історії. Сьогодні ми поговоримо про наростання кризових явищ в 70-80-х роках в Радянському Союзі, тобто доба Брежнєва. Взагалі Брежнєв керував країною впродовж 18 років, і історики визначають цей період як застій. Назва стала популярною, хоча вона і не повною мірою відзеркалює сутність брежнєвської епохи. Застій, тобто відсутність розвитку, проте ситуація в СРСР була значно складнішою, а якою ми сьогодні поговоримо. У 1962-1964 роках залишилось в пам'яті населення СРСР як період внутрішнього безладдя і наростання напруженості. Погіршилось продовольче постачання, в 1962 році сталося значне підвищення цін на продовольчі товари, і це викликало невдоволення широких верств населення. Восени 1963 року, в 10-ті роковини обрання Хрущова першим секретарем ЦК, в країні виник дефіцит хліба, що призвело до паніки серед населення. Вихід з ситуації було знайдено – термінова закупівля зерна за кордоном і використання стратегічних запасів і впровадження талончиків на хліб. Його відставка стала неминучою. Найбільш активність в усуненні Хрущова від влади відіграли його ставленики Брежнєв, Суслов, Ігнатов, Шелепін. Їх підтримав Косигін, Семичастний. І, скориставшись відсутністю Хрущова в Москві, опозиція підготувала засідання президії та пленум ЦК. Потім Хрущова викликали в Москву, ніби для розв'язання невідкладних питань розвитку сільського господарства. І 14 жовтня 1964 року на пленумі ЦК КПРС зі звинувачувальною доповіддю проти нього виступив Суслов. Звинуваченого у волюнтаризмі, суб'єктивізмі, порушенні норм колегіального керівництва партією та країною, після сталінського реформатора було усунуто з усіх посад і відправлено на пенсію, а його ім'я на 20 років викреслено було з історії СРСР. Першим верховним секретарем ЦК КПРС став Брежнєв, головою Ради міністрів Косигін, президію Верховної Ради СРСР з липня 1964 року очолив Мікоян. Хто ж такий Леонід Брежнєв? Це державний партійний діяч СРСР в 1964-82 роках, народився в родині робітника-металурга в українському Кам'янському, працював інженером на заводі, з 1937 року на керівній радянській та партійній роботі, з 1939 року секретар Дніпропетровського обкому КПБУ. У роки війни Брежнєв був у діючій армії, З 1946 року перший секретар Запорізького обкому партії, з 47-го перший секретар Дніпропетровського обкому партії. З 1950-го перший секретар ЦК Компартії Молдавії, а у 50-ті роки очолював Компартію Казахстану, керував освоєнням цілини земель. У 1964 році був одним із організаторів усунення Хрущова від влади, пристрасний мисливець та любитель нагород. Період перебування при владі Брежнєва історики оцінюють по-різному, але погоджуються в одному. Це був найстабільніший і найспокійніший період в історії Радянського Союзу. Брежнєв і його оточення менше, ніж Хрущов, виявляли схильність до реформатизму, що дозволяло уникати зайвих потрясінь. Ставку було зроблено на повільне, кількапроцентне збільшення економічних показників, що дозволяло поступово підвищувати рівень життя людей. СРСР став єдиною в світі самодостатньою країною, повністю забезпеченою власними ресурсами, але з дуже великим відставанням від західних країн. З іншого боку, зовнішня стабільність приховувала в собі небезпеку. По-перше, консервативна система стримувала ініціативу і рух вперед. По-друге, завдяки відміні запровадженому при Хрущові принципу обов'язкової ротації, тобто оновлення на кожних виборах третини складу членів партійних комітетів усіх рівень, в країні утворився кадровий застій, коли одні й ті самі люди впродовж багатьох років незмінно перебували на своїх посадах. Наслідком такого становища стала корупція, відхід від політичної діяльності найбільш здібних і перспективних діячів, а також засилля кар'єристів. По-третє, негативною ознакою політичного життя 70-х років було формування культу особи Брежнєва, що швидко набув досить гротескного характеру, нестримна пристрасть до вихвалянь і нагород, а Брежнєв мав 220 радянських і закордонних орденів та медалів, увінчалися чотирма зірками Героя Радянського Союзу, званням Героя соціалістичної праці та маршала СРСР, нагородженням ордена Перемоги. Піднесенню його авторитету не сприяла і трилогія мемуарів «Мала земля. Відродження Целіна», написані кількома літераторами від імені генерального секретаря. Із членами родини Брежнєва було пов'язано декілька кримінальних справ, і авторитет лідера партії в країні катастрофічно падав, особливо в другій половині його правління після пережитої хвороби. Саме в період правління Брежнєва СРСР почав гостро відчувати своєрідний інтелектуальний застій. Влада вперто не звертала на те увагу, що і світ, і суспільство змінювались. І в плані інтересів, і в плані потреб, і в плані технологічних досягнень, зокрема і під впливом холодної війни. Існуючі можливості вже не відповідали потребам і запитам міського населення, особливо молоді. На всі ці виклики часу необхідно було негайно реагувати, але консервативне і практично неоновлюване керівництво за змінами встигнути вже не могло.
У 1965 році нове радянське керівництво здійснило спробу економічних реформ. Пріоритет у розробленні та проведенні їх належав голові Ради міністрів СРСР Косигіну. Рішення березневого 1965 року Пленуму ЦК КПРС передбачало, що реформа допоможе забезпечити подолання диспропорції у розвитку галузей економіки, невідповідність між рівнем виробництва та рівнем праці. Сутність економічної реформи полягала у скороченні кількості показників, що їх доводили до підприємства, у створенні на підприємствах фондів матеріального стимулювання, у перерозподілі частки національного прибутку на користь аграрного сектору і у заходах щодо розвитку соціальної інфраструктури та інше. Основним критерієм ефективності підприємства став прибуток, що не відповідало принципам соціалістичного господарства. В результаті реформа не була комплексною, проте дала тимчасові позитивні результати. П'ятирічка 1966-70 років стала кращою за всі попередні, була збільшена реальна зарплата, зросла кількість баз відпочинку та профілакторії, фонди зарплати залишилися прив'язані до кількості працюючих, але не було стимулів підвищення продуктивності праці та якості продукції. І це призвело до зниження темпів економічного розвитку. На початку 70-х років в політичному курсі партійного керівництва утвердилась консервативна тенденція. Так, в ідеологічній сфері відбулася часткова реабілітація сталінщини, рідше згадувались факти репресій, виправдовувались методи колективізації, причини страшних поразок в радянсько-німецькій війні перекручувались і відроджувався культ 9 травня. Однією з рис політичного життя партійного керівництва 70-х років було утвердження принципу формування вищих партійних і державних органів від різних бюрократичних інститутів – республіканських і союзних, комсомольських і профспілкових. Таке явище західні політологи схарактеризувалися як інституційний плюралізм, коли вищі партійні органи представляли владні інститути і громадські організації, навіть інтереси окремих республік. У 70-х роках Совєтський Союз остаточно скотився до неосталінізму, оскільки обіцяний комунізм ніяк не вдалося побудувати, влада впровадила термін «розвинутий соціалізм». Поняття було закріплено в преамбулі Конституції СРСР 1977 року, названій Брежнєвською. Тоді ж КПРС визнано керівною і спрямовуючою силою радянського суспільства, згідно статті 6, що безальтернативно закріплювало однопартійну систему. Подальшого поширення набуває поняття совєтського народу, нової історичної спільноти людей, яка прагне побудувати комунізм. Це була штучна конструкція, покликана денаціоналізувати різні народи Совєтського Союзу і приховати політику зросійщення. Російську мову активно пропагували як мову навчання і спілкування. Надмірне поширення російської мови викликало спротив в совєтських республіках.
У 60-70-х роках виникла і нова форма протесту – дисидентство, яке за своєю природою було духовним, інтелектуальним і моральним опором закостенілій радянській системі суспільства. Найактивнішими учасниками дисидентського руху були окремі представники творчої інтелігенції, духовенства та віруючі, представники різних національностей. Дисидентство як соціальний рух мав помірковане і радикальні крила. Серед причин виникнення дисидентів згадують, звичайно, хрущовську відлигу, антикомуністичні виступи в країнах Центральної Європи, світовий правозахисний рух, фіктивність проголошених конституціями прав і свобод людини і монополія КПРС на владу. Серед основних напрямків то є чотири ключових – це прихильники справжнього марксизму-ленінізму, які вважали, що радянський режим зіпсував це вчення і для оздоровлення суспільства необхідно повернення до справжніх цінностей марксизму-ленінізму. Друге – це прихильники християнської ідеології, вони говорили про необхідність дотримування християнських моральних принципів. Третє – це захисники національно-культурних прав націй, що представляли національні республіки, виступали проти політики русифікації за надання національно-культурної автономії. І ідеологи ліберального напрямку відстоювали ідею переходу до демократичного суспільства західного типу, виступали за лібералізацію соціально-економічних і суспільно-політичних відносин. Датою народження дисидентського руху можна вважати 5 грудня 1965 року, день прийняття Сталінської конституції 1936 року, коли на Пушкінській площі в Москві відбулася перша демонстрація під правозахисними гаслами. Паралельно виникла безцензурна література і преса, яку називаємо ми самвидав. З цього часу розповсюджувалися машинописні тексти відомих дисидентів і правозахисників. Серед дисидентів визначили свої лідери Сахаров, Буковський, Марченко, Гамсахурдін, Григоренко та інші. Придушення Празької весни 1968 року в Чехословаччині обернулось закручуванням гайок в ідеології, культурі та переслідуванням дисидентів. Незважаючи на це, 25 серпня 1968 року на Червоній площі в Москві були проведені єдина відкрита в СРСР акція протесту проти радянської інтервенції в Чехословаччині. В ній взяло участь всього 8 людей. Своєрідним маніфестом дисидентського руху стала робота академіка Сахарова «Роздуми про прогрес, мирне існування і інтелектуальну свободу». Сахаров стояв на позиції близьких до західного лібералізму. Християнсько-демократичні цінності відстоював письменник Солженіцин, автор романів «У колі першому», «Архіпелаг ГУЛАГ» та лауреат Нобелівської премії. Стимулом для розвитку дисидентського руху стали підсумки Загальноєвропейської наради з безпеки та співробітництва в Європі 1975 року. В країні створювались групи сприяння виконанню рішень цього форуму, які відстоювали права людини, інформували громадськість про порушення демократії в СРСР.
Влада сприймала дисидентство як шкідливу течію, що ганьбить радянський державний лад. У 70-ті роки були вислані з країни чи змушені були виїхати за кордон письменники Солженіцин, Некрасов, Максимов, музикант Ростропов, співач Вишневська, поет Бродський, кінорежисер Токарський, театральний режисер Любимов та інші. Під репресії КДБ підпали громадяни, наприклад, за збереження книг Булгакова чи Платонова. Активісти правозахисного руху пройшли через в'язниці, табори, їх примусово розміщали в психіатричних лікарнях і там поступово нищили. Брежнівське керівництво прагнуло поліпшити зовнішнє політичне становище СРСР, покращити відносини з такими провідними державами світу, як США, Франція, ФРН. Значною мірою воно цього досягло. Перша половина 70-х років характеризувалася розрядкою міжнародних відносин. Одначе торгівельно-економічні відносини із західними партнерами розвивались не на користь СРСР. 80% радянського експорту становили продаж нафти, газу, вугілля, лісу, мінеральних сировини, і частка готових виробів машин устаткування становила тільки 5%. Це свідчило про відставання багатьох галузей економіки СРСР. В зовнішній політиці брежнівське керівництво прагнуло поліпшити зовнішньополітичне становище СРСР, покращити відносини з провідними капіталістичними державами і досягти розрядки міжнародної напруженості. Але керівництво СРСР негативно поставилось до Празької весни, політичних реформ влади Чехословаччини, і в серпні 1968 року Збройні сили СРСР, НДР, Польщі, Угорщини та Болгарії увійшли до цієї країни для так званого захисту завоювань соціалізму. Брежнівську епоху називають застоєм, тобто періодом, який характеризується системною кризою суспільства, всеохоплюючою кризою совєтського ладу. Жорстке державне планування не дозволяло вчасно і ефективно реагувати на виклики в економіці. Виробництво було затратним, але з огляду на наявність великих ресурсів на це не зважали. Совєтські товари часто були невисокої якості, та й тих не вистачало. Звичним супутником повсякденного життя став дефіцит, нестача продуктів порівняно з необхідними потребами. Найчастіше це стосувалось одягу, продуктів харчування та побутової техніки. Проводили бездумну політику продажу за кордон дефіцитних природних ресурсів, але закуповували готові продовольчі та промислові товари. Цьому сприяло зростання цін на нафту на світовому ринку, чим скористалась совєтська сторона. Широкого розмаху набули приписки на виробництві та хабарництві. За відсутності ринку не існувало механізму координації економічної діяльності в інтересах суспільства. Недоліки планової економіки часто компенсовував чорний ринок. Проблеми в забезпеченні не відчували тільки представники партійної номенклатури, тобто прошарку совєтського суспільства, який складався з керівників компартії, представників адміністрації різних рівнів.
Становище Совєтського Союзу погіршилось внаслідок вторгнення наприкінці 1979 року до Афганістану. Москва недооцінила місцевий рух опору і американську реакцію. З обранням президента Рейгана США збільшила витрати на оборону, чим втягнули совєтську сторону в гонку озброєнь. Різке збільшення воєнного бюджету виявилось згубним для економіки СРСР, тому вже наприкінці доби застою ми бачимо ознаки майбутнього розпаду Радянського Союзу. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою, будь ласка, виконайте. До зустрічі на наступних уроках.